Цікаво.
Дуже цікаво, але от, знаєш, коли та рамка пікає, кожного разу охоронець до мене підходить і каже: чуєте, а що у вас там?
Так.
У вас там щось підакцизне, чи у вас там якась кава дорога? То та? Я кажу, ну та. Ну то можете йти, воно так завжди пікає. То я так правильно розумію, то можна...
Ой, Хас, це так не працює.
А, не можна так?
Не можна так, не можна.
Добре.
Слухайте Артюхова, він всю правду скаже.
Добре, зараз хочу поговорити про опалювальний сезон. Але, як би то не дивно звучало, не про наш, про сусідський.
А.
Тобто російський. Зараз ви побачите відео з запуску опалення в Воронежі. Майже тропічне опалення, щоб ви розуміли.
Ой-ой-ой.
<laughs> Де. Диви. Опа!
Опа.
Ого!
Ой, там ті дощ пустили.
Ну, тропіки.
Нормально. Ну і раптом що, це не єдине, що цього тижня спіткало Воронеж і інші міста Росії. Дайджест, де підгорало і підтікало. Дивимось далі.
Вообще не хочу уезжать.
У столиці Мордору із землі вдарив коричневий фонтан заввишки до 20-го поверху. Місцеві довго не могли зрозуміти, що це. Підозрювали, що прорвало каналізацію, і шукали в дивному явищі символічні сенси. Злоба і ненависть, як та брунатна жижа, вкривають Росію. У Москві стрілянину можна почути вже навіть в центральному парку.
Прямо як у 90-х, по-домашньому.
Ностальгує дописувач з боліт. Рідне місто диктатора Путіна на тижні підтвердило статус наркотичної столиці Мордору. У Пітері чоловік з ножем напав на відвідувачів супермаркету. А в Чечні невідомі розстріляли вантажівку з російськими військовими. За пожежною безпекою на Росії стежать ще гірше, ніж за правопорядком. Це вибухнув мікроавтобус посеред дороги в Волгограді. А в Воронежі горів ринок. В Черкеську вибух газу зруйнував житлову будівлю. Причини вибухів та дим в Липецьку місцева влада не пояснила, але мешканці міста вважають, що був уражений військовий аеродром.
Усе йде за планом.
Коментатор цікавиться, чи передбачає спеціальну операцію знищення російських міст. В Рязані влада теж відмовчувалася, хоча в місті було чутно вибухи та смерділо чадом в районі нафтозаводу. Не вдалося приховати успішний результат роботи українських безпілотників і в Воронезькій області. Губернатор визнав, що дрони знову вразили спиртзаводи. Завітали пташки і до диктатора Кадирова, підпалили його улюблену іграшку, так званий університет спецназу.
Це той університет, який навчає записувати якісні тіктоки.
Дописувача з Мордору цікавить, куди йдуть гроші з його податків.
На тижні карма росіян проявилась і на окупованих територіях. У Луганську наші воїни поцілили артилерійський склад. У Желізногорську Курської області уламки дрону упали прямо на дорожнє кільце, ніби підтверджуючи пропагандистські заяви, що причина всіх пожеж у Мордорі – уламки збитих дронів. Але вже наступного дня безпілотники долетіли куди треба.